Всім привіт! І нині ми граємо в імперії провінцій, ну, в цю ігру, коротше. І вибачте, що так довго відео не було. Це лиш, що я захворів, то по-перше, по-друге, я все, ну як вам об'яснити? Коротше, яка різниця? Беріть вкусняшки перед відео, запасайтесь чаєм, печеньками, ну а ми починаємо. Ну і перше, що народи Унароко, які жили по глибокій Франції, ну, і не тільки, ще й в Іспанії, навіть по острові одному вони жили, і жили, можна рахувати, повсюду. Хочеться об'єднати. І в цьому, як ви розумієте, їм нічого не мішає. Тут взагалі ніякої країни нема, крім цих народів, які об'явили свої государства. Ународські народи вирішили об'єднати юг Франції. Ну як, вони, щоб відстань була між ними хоч якась. І щоб вони об'єднали деякі народи. Як ви розумієте, народи були об'єднані, що я тільки що сказав. І вони об'єднали західну частину Франції. Вони стали йти за ресурсами, бо вони поняли, що на востоку багато ресурсів. І вони також знайшли ще один народ Унароко, який теж об'єднали. Також унарочний народ жив в Англії. І там, як ви розумієте, Ународська імперія направила свої війська, щоб якби канібалізувати цей остров. І теж знайшла там куча файних ресурсів, які би допомогли розвиватися цій країні. Ця імперія досить мощна і не така уж і поки що велика. Ну це поки що. Зато вона вже мала території в Африці. І коротше, вона почала своє ну як наступлення, каналізацію. Коротше, просто захватила території і бігала за ресурсами. В середині 9 століття вони вже захватили весь Люксембург і частину Бельгії. Ну, це до нашої ери існувало, ну пофіг. Коротше, вони зараз захватили до чого кусок Італії. Так це вони об'єднились, як ви розумієте.
І почали свій захват і захватили велику частину Італії. Цим був недовольний, як ви розумієте самі, тільки що можна рахувати образований Рим. Римська імперія, якби. Во Римська імперія, яка захватила біля себе великі території. І вирушила на Дальній Восток. Ще не вийде друге відео, якщо що, не пофіг. Як ви розумієте, Уналоцька імперія, бо то вже імперія, бо подивіться на територію, то вже вивів імперія, недовольна тим, що Рим не дає їй об'єднати західну частину. І тому вони провоцюють війну і хочуть уничтожити сусідній Рим. В скалах, до речі, вони понесли серйозні потері, Уналоцька армія. І за в Швейцарії, ну, там скали, коротше, і туземці змогли їм дати годний гідну здачу. Так. Вони змогли дати гідну здачу. І дуже велику здачу. Також Римська імперія виросла в Африці. І за війни з Уналоку там вона змогла отримати тут території. І досить великі. З цих територій вона провоцює війну з Уналоку. Робить висадку в острова і захвачує їх. І починає наступлення. Уналоцька армія, звісно, не знає, що таке тактика, і програє професіональнішій армії. І також вона робить висадку тут. І ще канібалізує оці от території. Як ви розумієте, що це зустрічає недовольство в деяких яких країнах. Ну, в Уналоку чисто. І тут тільки дві країни в нас. Коротше, Уналоку починається, як ви розумієте, розпадати. Ну, перед своїм розпадом Уналоку конкретно вивезло в Іспанію. Так. І ще вони двигались, щоб не розпастись, за ресурсами, і навіть зайшов в Португалію. Прикиньте, як Уналоку файно ще двіже. Як ви розумієте, що Уналоцька імперія велика, і на цей час вона дуже сильна.
Создаються государство, яке теж проти Римської імперії, Англія. Ну, вот це починається восстання проти Унароку в Лондоні і захвачуючи ці території. І Англія об'явила о своїй независимості. Королі Англії і Римської імперії зустрічаються. І вони домовляються напасти на Унароцьку імперію, і що Англії дістануть усі території в Англії Унароцької імперії, а Риму дістануться всі європейські території Римської імперії. Невигодно, я знаю, но Англія якимось тупим образом на це все согласила. І вона почала перше своє наступлення, хоча Рим має почати перші по їхньому плану, і захватила ці армії. Також вона взяла в котел це місто і захватила його. Ще висадка тут заставила капітулювати Унароку і вибити з цих земель. Но війна ще між ними досі тривала. І Англія подумала, це непоганий шанс. І почала срочну мобілізацію, як ви розумієте, щоб забрати собі Бенілюкс. Вона зробила висадку в Бенілюкс і забрала собі усі території. Це були колонії, перші колонії Великобританії. Це майбутнє, якщо що, Великобританія. Даю спойлер. І вона, як ви розумієте, колонізувала оце все. І далі і ще частину современної Німеччини. І вона виросла в територіях і в колоніях теж. Рим теж почав своє наступлення, але тепер без піддержки Англії. Там постійно є війська, тому Рим було чуть-чуть тяжкіше, ніж вони думали, прорвати оборону. Унароцька армія нарешті нормально подумала і почала своє контрнаступління. Правда, воно було ненадовге, бо тому що Рим відбився. І також він взяв кучов цю армію і зробив висадку в Монако. Та забив Монако. Коротше, він зробив висадку в Монако і захватив оці от території. Но Рим загубив 200 тисяч солдат в битві за Швейцарію і захватив і то дуже малі території. Це було позорно для Риму. Тому за чого був заключений мир. Также повністю розпад священно, коротше, Унароку положила Франція.
Франція положила повністю розпад і захватила ці от території, і вона ненавиділа Англію. І це через те, що Франція хотіла мати територію в Бенілюксу. Ну, як ви розумієте, Англія була проти. І столиця у Нароку була уничтожена французами. І після того, як ви розумієте, послідувало повне падіння Унароцької імперії. Вона вся розпала. Ну, Римську імперію на неї ся надвігали армії тих туземців. Ну, як туземців? Ну, по їхньому то були варвари, таке саме, як в реальному житті. І вони захвачують великі території Рима. І починають повне вибивання Римської імперії. І це все, як ви думаєте, Рим так само розпадається. Єбой! Ну, коротше, як? Лишилися, як ви розумієте, дві країни, бо самі сильні у Нароку і Римська імперія вже все, їм вже кінець. Кирдик. Англія колонізує великі території на своїх островах і получає, як ви розумієте, великий вихід до моря. Ще вона получає території і над цим островом, і над куском Данії, і Норвегії. Як ви розумієте, Англія починає це спільну, ну, конференцію. Создається Київська Русь. Государство Київської Русі. Воно має території від Києва. І, ну, перше, то, як ви розумієте, вони ще об'єднають. Перше, ну, і щоб зразу, бо то буде тяжко. І вони ще об'єднали народи Києва. І, як ви розумієте, це ще не кінець об'єднання. Бо Київська Русь, Велика Русь, захватила також частину і вийшла до моря. І так що вона має вихід до моря тут. Також создалось Велике княжество Литовське і Польща на цей момент.
Ну, Польське королівство, як ви перепутав трохи. Коротше, Польське королівство мало отакі от території. І воно було більше за княжество Литовське, но менше за Київську Русь набагато. І тут ідуть Київська Русь і захвачує оці от території. Київська Русь себе провозгласила саме сильним княжеством Європи. І Англія на це відкинула така: це ми самі сильні. І Київської Русі кораблі і англічанські застрягли в постійній боротьбі і не дали торгувати між собою всім цим королівством. Французи хотіли торгувати із ще одною країною, Київською Руссю, бо тому що у них ресурсів, а якщо вони будуть торгувати з Англією, вона буде получати дохід. Франція цього не хотіла. І вона хотіла торгувати, але англічани потопили їхні кораблі. Це заставило французів захватити оцю частину, щоб пролишити ресурси і не торгуватись. Бо це француз не може собі своєю армією малою дозволити. Создається Пруссія. Пруссія має територію від Берліна до таких територіях. Не знаю, чи вам Пруссію видно, бо тому що якось, ну, така от у нас Пруссія. Коротше, Пруссія має ось такі от території. Ну, як ви розумієте, поляки не дають Пруссії об'єднатись. Ну, це нікому не потрібно, бо княжество Литовське піддержить поляк в случаї війни. Так само тому вона ще захвачує деякі території. І також вона старається напасти на Пруссію. І це їй вдається перемогти її. І також, коли прусський і якби литовський флот зустрічаються в бою, виграє литовський, що закріпляє перемогу крепку у Латвії на цей момент. Создається Російська імперія. Ну як? Ні, тобто Візантійська, Візантія, яка получає великий контроль від Римської імперії.
Їй дістаються старі території Рима, ті території, самий Рим. І ще дістається оці території. Візантія провозглашає себе єдиною країною, яка має право на престол Римської імперії. Тому вона получає ці території. І не єдина країна не змогла з тим поспорити. Бо тому що вона получає великий контроль, то перше, і не єдина країна не осмілилась виграти цю махіну. Це махіна ж, а не країна. Також поки що конфліктів великих не було в світі, і всі жили дружно на короткий час, поки Візантій не забрав собі ці території. Світ виглядає так. Велика територія визнає саме більші території у Візантії і в Англії. Также Англія провозглашає, і також Англія колонізує ці території. Колонізує. І провозглашає себе Великою Британією. І Велика Британія, як ви розумієте, получає великі території і колонії в Європі, що не може не порадувати. Прусія є Северо-Германський союз. Об'єднається з туземцями, які проти англічанського роздавання. І во наша Прусія. Ну, вже точніше Германську імперію. Хоча давай оцей от прапор буде. О, все. Германська імперія нова, яка виграє в війні з Англією і розгромно їх виграє, і об'єднається, і получає під свій контроль це, і виграє опять Англію, і получає під свій контроль великі території. Там же проживало німецьке княжество. Також вона немного получає тих територій, але вона може віддати, щоб не втягнути конфлікт з Польщею. І також починається освободительська війна, по итогу якої Германія повністю об'єднає німецькі народи. Також французи В союзі з німцями вибивають британців із цих територій Бенілюкса. Бо тому що вони двоє не хочуть, щоб тут була якась непонятна країна, яка живе на островах і звідси получала дохід. І тут создається Новоросія. Це такий союз, який охороняється Францією і Німеччиною і не дає Британії отримати контроль над Бенілюксом. Але і самим території Німеччині і Франції заборонено нападати на цей союз і захвачувати території. Німеччина особо проти не була. Київська Русь, як ви розумієте, ослабіває. І це все і із-за Візантії, яка забрала промишлений центр, і який торгував з французами. І вони получали в цього великий дохід. Но без чого і за одної провінції вони мусили почати активний поход на Візантію. І за чого Русь виграє, і за чого візантійці просто огромно програють. Дуже сильно програють. І во висадки, які були перед вами. Візантія не має права влізати далі в територію Європи. І вона чіляє території, які був наслідені від Римської імперії через війну з якоюсь там Київською Русію. Але ця Київська Русь нанесла тотальне поражіння над цими територіями. І коли вся армія була якби на фронті з Київською Русью, туземці вигнали візантійців звідси. Отака от перша частина. А ви ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім пока-пока.